Привіт, з вами сьогодні Андрій, і ми продовжуємо грати ігру Майнкрафт на версії один крапка нуль крапка два. І, і сьогодні ми будемо грати на сервері L B S G Lobby. От так от виглядає, е, на якому я сервері граю. Ви можете мене там побачити, бо я там часто граю. Ну і ще е, от зараз загрузиться, і я вернусь. А коли воно загрузиться, я вернусь. І раз, і два, і три. І все, я вернувся. І зараз я впишу свій пароль. Ну, я вернувся. Все, я тут. М, тільки щоб не вилетіло. О, куриця. <laughs> Що ви бігаєте? З ким ви біжите? Так, я вам зараз покажу сервер. Так, тут можна купити віп за три брівка. За. Ну, ви скажіть, як то от називається? За три. Три штучки, одну штучку, три і три можна купити. Ну і так, оце є весь спавн. Я зараз вам покажу, де грати можна міні-ігри. Вон, це перша гра. Ви просто цикаєте на, перш... на персонажа. Ото. Тут є Skywars, е, Teams, е, Prison, Prison там, правильно, Bounty Hunter. Дальше Capture the Flag, Survival Mode, е, Hot Truck і ще Bedwars. Сьогодні ми будемо грати, е, я зараз вернусь. А, і все, я вернувся. Ми зараз будемо грати ігру е, Capture the Flag. Коротше, тут суть в тому, що треба е, вон. Зараз побачите. Зараз все самі побачите. Суть в тому, що тут треба, бачите, є сундуки, і ви тут берете речі. Я беру завжди найліпші. Але іноді тут може вилітати. Тому вибачте, якщо буде вилітати. Лук. Я завжди люблю бути лучником. Правда, тут лука щось вертає. Ну, це може є ще желізний.
Ну і все, я готовий. Ну, можна їхати. Так, вон я нападаю. Це сині, це противники наші. Опа, їхали, геть полетіли. Вон це наша територія. За неї заступати не можна. О, наш червоний. Що можна ламати? Ні. Це поки не ламається. Що ти тут строїш? Що ти строїш тут, пацан? Що ти понастроював? Що ти понастроював? Це що, хіба наш противник? Що ти понастроював, та? М? Опа, все, ми на цій стороні. І що тут такого? Сундуки! Ми забралися на базу противників. Що таке? А, це база противників, і тут знайтись не можна. А тут? Можна. Тут можна. О, тут можна. І тут треба загородити. Ну, я зараз вернусь. Так, я вже вернувся. Зараз вернусь.